В Китаї. Структура. Надважлива річ. Всі вважають Китай новою мануфактурою світу. І так, в принципі, воно і є. На цьому <laughs> графіку ми бачимо, що насправді, не дивлячись на те, що виробництво, так само як і ВВП Китаю, зросло в 60 разів за 40 років, це на 6 тисяч відсотків, його питома вага ну, не сильно змінилася. Вона була 30, ну, була 48, стала 37%. Правда, доля сільського господарства, яке має не таку велику додану вартість, знизилася до 3, а добувної галузі до 7. Натомість Китай виростив те, що стало результатом оцієї монетарної експансії нульових років. Він виростив внутрішній попит. І завжди, коли зростає внутрішній попит, такі економіки осучаснюються до пропорцій того, що послуги починають займати більше половини ВВП. До речі, в американській економіці саме послуги займають 79% ВВП, промисловість лише 18%.